Доброго дня, друзі! На зв'язку компанія DOitWELL. В цьому відео я розкажу вам про можливості CRM-системи Pipedrive та покажу цікавий функціонал, який робить її однією з найзручніших європейських CRM-систем, розроблених саме для роботи відділу продажів. Почнемо ми з пунктів меню і робочої зони для менеджерів. Пункт перший – ліди. Саме тут ми можемо вести потенційних клієнтів до моменту їх кваліфікації у цільовий чи нецільовий лід і перетворювати в угоду, якщо лід є цільовим. Також ми бачимо тут джерела отримання лідів. Онлайн-чат, який можна встановити на сайт, який може працювати як чат-бот, тобто вести автоматичну комунікацію з клієнтом, веб-форми, а також проспектор. Проспектор – цікавий нестандартний функціонал Pipedrive, який дозволяє за певними параметрами, які ми можемо налаштувати самостійно, побачити базу потенційно цікавих для нас компаній, а також контактів, які закріплені за цими компаніями, з бази LinkedIn. Ще одне вбудоване джерело лідів – це месенджер Facebook. Далі основна робоча область менеджерів – це угоди. Їх можна згрупувати в різні воронки, а також можна відображати як канбаном, так і списком. Pipedrive підказує, які угоди потребують найбільшої уваги. Червоним підсвічуються угоди, в яких давно не було комунікації. Ось такими значками підсвічуються угоди, в яких задачі є простроченими, і прямо звідси ми їх можемо побачити, задачі на сьогодні, а також угоди без задач. Запланувати задачу або переглянути її можна прямо з даного відображення, не заходячи всередину угоди. Зручною є також фільтрація, яку можна досить гнучко налаштувати під ваші потреби. Фільтрацію можна налаштувати по будь-якому полю, яке є у нас в угоді, або ж по будь-якому полю, яке у нас є в організації, контакти товарів чи за завданнями. Дані фільтри можна зберігати як для себе, так і для всієї команди. У відображенні списком є зручний функціонал масового редагування полів. Обираючи певну перелік угод, ми можемо обрати те поле, яке нам необхідно відредагувати. Ведення будь-якої угоди передбачає постановку задач, що досить зручно робити в Pipedrive. Завдання. У нас є прописана вже назва даної задачі, у нас закріплені необхідний контакт та угода, ми бачимо свою зайнятість і можемо її коригувати. І все, що нам необхідно зробити, це обрати, на який час дана задача, і зберегти.
Продумана синхронізація з сервісами Google дозволяє швидко створювати онлайн-зустрічі за рахунок інтеграції з такими сервісами, як Google Meet або ж Zoom. При цьому додавати ці зустрічі можна одразу як в календар самого менеджера, так і в календар гостя, якщо в нього є Gmail. Всі задачі окремо збираються у блоці завдання, в якому ми можемо їх бачити загальним переліком або ж календарем. Причому навіть з відображення календар у нас є можливість виконати дані задачі або ж пропустити, залишити їх невиконаними. Цікавий функціонал задач – це запропонувати час. Даний функціонал дозволяє створити певний графік доступності менеджера або ж окремого спеціаліста і за посиланням розмістити його в доступності для ваших потенційних клієнтів. Так вони його можуть відкрити з вашого сайту або ж соціальної мережі, обрати вільний час для зустрічі, внести свої контактні дані. За контактними даними, емейлом та телефоном Pipedrive знайде клієнта в базі контактів та прикріпить задачу безпосередньо до нього. Контакти. По факту це база ваших контактів та компаній. Цікавим є функціонал часової шкали комунікацій, в якому ми бачимо, з якими саме клієнтами відбувалась комунікація на протязі певного періоду, який ми заздалегідь встановлюємо. Двостороння інтеграція з поштою в режимі онлайн дозволяє менеджерам вести комунікацію та читати листи безпосередньо із самого Pipedrive, не відволікаючись на зовнішній сервіс. Додатково Pipedrive дозволяє відстежувати відкриття листів та переходи по ссылках, які є в системі. Функціонал шаблонів тут також присутній, автоматичні відправки листів також можливі. Наступний модуль – інсайти. Інсайти – це модуль з аналітикою, який складається зі звітів, цілей та панелі моніторингу або дашбордів, якими ви можете ділитися за посиланнями з необхідними вам колегами. Модуль даний налаштовується під потреби вашої компанії. Модуль товарів без складу, але дозволяє відслідкувати, які товари продаються краще, тому що за кожним товаром закріплені угоди. Ми можемо відслідкувати як виграні, так і програні. Автоматизація – це те, що дозволяє зробити рутинні процеси більш зручними для ваших менеджерів. Автоматизацію можна створювати як вручну, так і використовувати шаблони, вже заведені в систему. Але Pipedrive не обмежений лише веденням воронки продажів. В ньому є також проекти, модуль проєктів. Даний модуль можна використовувати для ведення проєктів ваших клієнтів або ж для внутрішньої організації задач, не пов'язаних з продажами. В модулі проєктів є можливість створювати декілька дошок. В кожній дошці можуть бути свої етапи, на яких перебуває наразі проєкт. Всередині кожного проєкту є перелік задач та дати їх виконання, а також відповідальні. Сюди можна додавати необхідні файли, записувати певні коментарі або ж відправляти навіть листи, які будуть зберігатися в проєкті. Проєкт пов'язаний з угодами, тому ми бачимо найважливішу інформацію з угод саме всередині проєкту. В проєкті є шаблони, які дозволяють швидко стартувати необхідні пул задач, які заздалегідь прописуються на певні дати та на певних відповідальних. Та ще багато цікавого функціоналу, про який ми будемо раді вам розповісти на нашій консультації.